Кохання. Заради цього світлого почуття українці здатні практично на все. На все, що угодно способне. На много. Прыгнуть в озеро, поплити, нарвати лілії. Раді любимої на красі, це зв'язку з неба. Польот на шарі, наприклад, красиво, з серцем со словами, з признанням. Пел под. окнами любимых. На все, окрим злочину, навіть выправданного коханням. Нет, это глупость. Нет, ни в коем случае. Это уже не любовь. Ты уже кого-то убил? Не, убивать не убивал. Нет, не стоит этого делать. А смысл? Он будет сидеть в тюрьме, а я страдать? Это уже чересчур. Как говорят в народе, что за нато, то не здраво. Ради любви уже очень многое сделать, но Приділи закону про шалені почуття, небезпеку та злочини. Ви дізнаєтеся вже сьогодні, о 16.45. новий проект каналу один плюс один. Пробач мені, моя любов, покаже небезпечне кохання, в якому завжди є жертви. А на що ви здатні заради кохання?